З Лисичанська, Сєвєродонецька та Рубіжного. Натомість Попасну евакуація призупинена. Чому, розпитаємо кореспондентку п'ятого Вікторію Ковальову. Вона з нами наживо. Вікторія, тобі слово для останніх новин.
Вітаю, Аня. Насправді, щойно мені стало відомо, що з Рубіжного теж сьогодні не змогли забрати людей. Тривають щільні обстріли, евакуація відбувалася лише з Сєвєродонецька і Лисичанська. Щодо Попасної, то звідти людей не евакуюють від двадцять дев'ятого квітня. Тоді, нагадаю, що потрапили в ворожу засідку волонтери, які намагалися приїхати до е, населеного пункту, яке вже дві третини його вже окуповані. Ось волонтери потрапили в ворожу засідку. Їх автобуси розстріляли. Після цього розстрілу стало відомо, що одна людина загинула, один волонтер зазнав поранення. І є такий герой. Герой нашого часу Михайло Панков. Це простий вчитель, вчитель Врубівської школи, який зголосився сісти за кермо шкільного автобусу і від початку повномасштабного вторгнення вивозити і евакуювати людей. От Михайло Паньков, Панков, він був, вважався зниклим безвісти, кілька, кілька діб його доля була невідома, і, власне, нині, нині відомо вже, що він перебуває в полоні у рашистів, вони знімають з ним ролики, вони вимагають від нього говорити, що евакуації не було, хоча це людина, вона вивезла сотні людей, сотні людей цей герой евакуював. Нині ми всі молимося, щоб він вижив в полоні, щоб він повернувся живий, здоровий до своєї родини. Обстріли тривають на Луганщині, є жертви, зокрема, троє людей загинули, ще троє зазнали поранень, серед них малолітня дитина. Попри все, з Луганщини змогли евакуювати лише два десятки людей. Це дуже мало, тому що це коло, звідки можна забрати, що людей, воно з кожним днем, воно звужується і звужується. І людей закликають їхати, але чому вони не їдуть, мої колеги розпитали у мешканців Лисичанська. Прошу.
Ну, мы в бомбоубежище сидим, я жену, ребенка, внуков своих отправил в безопасное место, а сам сижу с людьми в бомбоубежище.
Есть старички, потому что кто-то не хочет, э, как сказать, ну, свою землю оставить, понимаете, это наша земля, и мы не уйдем. А в таких трудностях кому-то же надо что-то делать. Кто умеет торговать, кто умеет лечить.
Шалений натиск росіян іде в Попасній, шалений натиск іде з боку Новотошківського. Його кілька діб тому росіяни, так би мовити, звільнили і потім почали звільняти сусіднє Оріхово від будинків, від мирних мешканців. Зокрема, дванадцять будинків. Відомо, що е, тільки в е, Оріховому було зруйновано цієї ночі дванадцять будинків. Зокрема, двадцять вісім атак витримали міста і села на Луганщині, вірніше, вісімнадцять атак і двадцять вісім будинків були зруйновані. Це не тільки маленькі будинки, а й багатоповерхівки.
Людей закликають евакуюватися, бо обстріли стають дедалі гучнішими, дедалі потужнішими. Армійці витримують удари і про поведінку ворога прямою мовою Сергій Гайдай, очільник області.
Ворог, скільки він не анонсував про а, різні там захоплення чогось, прориви, насправді е, знищує повністю наші населені пункти, але захопити не може і заходить е, тільки тоді, коли вже просто стирає з лиця землі всі будинки, всі е, лікарні, школи, садочки. Ну тут, слухайте, тут же всі маски зірвані, всі вже чудово розуміють. А, тут в, нічого вже ці освободителі е, брехати нам не зможуть, хоча й намагаються.
Наші воїни мають свої перемоги на фронті, зокрема на Сході. Минулої доби вони знищили десять ворожих автівок, зо два десятки артилерійських систем, близько чотирьох десятків бронемашин. Вони тримаються, проте вони чекають зараз наразі дуже важливимо, щоб ось ця зброя, зброя, дально, дальнобійна зброя, яку ми чекаємо з-за кордону, щоб вона якомога швидше дійшла до фронту. І тоді, тоді наші хлопці зможуть не вступати у такі в прямі бої, а бити з дальньої відстані, і життя, життя наших армійців буде збережено. Ми віримо, ми сподіваємось, ми чекаємо на повернення Луганщини. Всі луганчани, які виїхали з, з нині окупованих територій, з територій, де тривають бої, ми всі чекаємо на повернення. І ми віримо, що невдовзі це стане можливим. Аню.
Обов'язково, Вікторія, ми в це віримо і щиро бажаємо, щоб твої слова здійснилися е, якомога швидше. Дякую вам. Вікторія Ковальова була з нами.